Не тримайте свої гроші в доларі. Він вже зірвався і летить в прірву. Не тримайте свої гроші в євро. Ми от-от побачимо потужні митні бар'єри, і їх економіка позбудеться експортного потенціалу. Не тримайте свої гроші в активах, от-от настане криза, а кризу треба зустрічати в готівці. Не тримайте свої гроші в готівці, їх зжере інфляція. Що би ви зараз не хотіли робити, у вас точно є занадто багато аргументів зупинитися і не робити нічого. І це також вибір, і у нього також є своя ціна. Якщо давно слідкуєте за нашим каналом, то знаєте, що я ніколи не даю валютних прогнозів. Передбачати майбутнє, коли всі воюють з усіма, принаймні на торгівельній ниві, також попахує мені шарлатанство. Давайте спробуємо зрозуміти, які процеси зараз ідуть і що взагалі має бути визначальним для вашої стратегії. І найбільший процес, який ми спостерігали у квітні, це фантастична, рекордна за багато десятиліть недовіра до американського долара і американської економіки. І тут дуже багато факторів, які на це впливають. Ключовий, звісно, до влади прийшов непрогнозований політик, який в душі є спекулянтом, а в ринку відвертим маніпулятором. І все, що він робить, дуже сильно контрастує з іміджем безпечної гавані, яку багато-багато-багато років вибудовували собі США. У них склалася репутація стабільного оплоту демократії, де все чотенько, де з іншими країнами немає обміну інформацією по бенефіціарам банківських рахунків, де є постійно стабільно зростаючий багато-багато років фондовий ринок, усталені економічні зв'язки, в тому числі торгівельні з багатьма країнами, висока культура підприємництва і інститути, які стабілізують будь-які флуктуації, які можливі в політичному і суспільному контексті. І от все це втрачається буквально за пару місяців. Тут вам і друкарський станок дивних наказів, і мита проти всіх і всяк, і неможливість прогнозувати хоча б на крок далі, що взагалі буде коїтися. Комусь зі сторони здається, що це дуже хитра політика такого жорсткого протекціонізму. Комусь здається, що це просто невігластво, просто відсутність компетенції. Але для більшості інвесторів неважливо, дурень чи злодій. Важливо, що це було безпечною гаванню, а більше не є. І це створює багато-багато ефектів, які ми навряд чи можемо передбачити. Коли, наприклад, японські корпорації розчаровуються в словах Трампа, починають скидати Американський державний борг. Трамп на це якось реагує. З Китаєм іде ескалація, Трамп на це ще якось реагує. З Європою то ми друзі, то ми не друзі, то ми на одній стороні, то ми на по різні сторони барикади. Ні у кого не вистачає фахової компетенції зрозуміти, що буде завтра. І більшість інвесторів в такій ситуації вмикають програму Risk Off «Не хочу бути до того дотичний». Долар стає менш привабливим, євро на міжнародних ринках посилюється. Але правда в тому, що і європейські економіки без експортного потенціалу в Штатах за умови впровадження високих мит так само стануть набагато менш рентабельними. І спрогнозувати, що сильніше вплине, в яку сторону викривляться ці дисбаланси, об'єктивно неможливо. Друзі, можливо, ви бачили, ми анонсували великий збір на наближення перемоги, на маленькі, таємні, але дуже-дуже дієві операції. Амбітна мета 5 мільйонів гривень. В минулому зборі завдяки вашій підтримці ми закрили 3 мільйони 272 тисячі, тож, думаю, і 5 дожмемо. Сьогодні ми кладемо сюди 500 тисяч власних коштів, і топ-учасники інвестиційної спільноти можуть доєднатися. Серед донаторів ми розіграємо більше 120 призів, якісних, дорогих, класних, які стануть прикрасою вашого будинку, кабінету чи офісу. Тут суперексклюзивні лоти, браслети від ювелірного дому Kimberli. Тут і перша конституція України Пилипа Орлика, артефакт державності і незалежності, ручна робота. Тут вам і колекційний набір марок сучасної війни, один в один такі, як в колекції Кирила Буданова. І, звісно, це шахи, якісні матеріали, ручна робота в українській естетиці для тих, хто справді мислить стратегічно. Всі лоти, підписані особисто Кирилом Будановим, мають від нього ще й приємне напутнє слово. І, звісно, символ української незламності – герби, вирізані з металу, які вийшли в останній партії з Азовсталі. І гарантовані подарунки для донатів від 10 тисяч гривень, де ви не змагаєтеся з удачею. І браслети ручної роботи, мої особисті консультації по будь-яким вашим питанням, зйомка великих іміджевих інтерв'ю. Відповідно, від 10, 20 і 250 тисяч гривень. Ну а більше деталей по всім нюансам, звісно, Будуть за посиланням в описі. Банка вже відкрита, доєднуйтесь до нас. Перемогу треба вкладати, не відкладати. Друзі, велике прохання, обов'язково вкажіть номер телефону чи ваш нікнейм телеграму в коментарі, інакше ми не зможемо зв'язатися з вами і відправити лот. Навіть якщо донатите з Монобанку, це важливо, бо люди часто пропускають сповіщення, а нам потім не зрозуміло, кому слати лот. Сьогодні консенсус інвесторів, що євро має посилюватися. Але це зміниться в будь-яку секунду від одного рішення. Настільки зараз мінливий і волатильний період. Та сама історія з прогнозуванням кризи. Немає якісного предиктивного фактора, щоб зрозуміти, буде криза чи не буде криза. Неузгодженість торгових політик затягує нас в цю кризу, але знову-таки це може бути вирішено в будь-яку секунду, буквально парою правильних рішень міжнародної спільноти. І говорити, що сьогодні хтось якісно може це передбачити, ну, у мене язик не повертається. А значить, ми з вами потрапляємо рівно в ту ситуацію, в якій ми знаходилися все свідоме життя. Ми маємо певний дуже крихкий, дуже шаткий баланс, який точно кудись зрушиться і ніхто не знає куди. Тому говорити про те, що завтра точно буде криза, треба зараз з усіх активів виходити в кеш і зустрічати кризу на кеші, це ставка з такими ж ризиками, як і закуп євро на всю котлету. У сподіванні, що євро буде посилюватися, а долар падати. Це все одно, що гадати на швидкість завершення війни у нас на батьківщині. Розумний інвестор не намагається вгадувати, яким буде світ через півроку. Він або дивиться в довгострокову перспективу і намагається оцінити на суперфундаментальних факторах, що буде зі світовою економікою через 10, 15, 20 років, і там, скоріш за все, все буде добре, незалежно від галузі. Або ви створюєте такий портфель, який відтворює всі можливі сценарії. Наприклад, якщо ситуація у світі буде погіршуватися, геополітичний накал буде зростати, можна зробити ставку на актив, в який люди часто інвестують під час невизначеності і в періоди високих ризиків. Це може бути золото. Зараз, коли ринки зреагували занадто бурхливо і американські активи просіли, можна спробувати їх підібрати як частину вашого портфеля і ставку на те, що в американській економіці все буде добре, що ринки перереагували, так би мовити, і баланс знову відновиться. Можна робити опортуністичні ставки. Про це я говорив в окремому ролику, як дію я особисто, як інвестор. Шукати ті сектори, в яких все буде краще від того, що у всіх інших все буде гірше. Як яскравий приклад, українська енергетика. Чим гірша ситуація в країні, чим гірша ситуація на фронті, чим більше знищено нашої генерації, чим менш маневреною стає наша енергетика, тим більше будуть заробляти проекти, які ці додаткові послуги зможуть забезпечити. Балансування, вирівнювання частоти, маневрування, когенерація, вся ця історія. І це може бути окей рішення сформувати портфель, в якому немає дихотомії Європа чи США. Ніщо вам не заважає мати активи і там, і там. І тоді вам все одно, як розподіляється баланс між Європою і Штатом, ну, щось буде зростати, щось буде падати. В цілому головне, щоб у вас були якісні активи в портфелі. Та сама історія з активами і кешом. Якщо ви не впевнені, у вас немає такого твердого бачення ринку і готовності зробити 100% ставку на свій впевнений прогноз, тоді вам нічого не заважає мати портфель, в якому буде і кешева складова, яка чекає кризи, яка не ризикує і яка готова відкуповувати під час кризи активи все дешевше і дешевше і дешевше. І одночасно у вас в портфелі є частка, яка робить ставку на те, що кризи не буде і все буде розвиватися. Історично ми, як інвестори, отримуємо дохідність як плату за ризик. Тобто зазвичай інвестори отримують більше, якщо готові перечекати такі бурхливі, мінливі часи. Інвестори ж, які виходять з ринку, зазвичай не знаходять хорошої точки входу і якусь частину дохідності втрачають. Але вони втрачають і величезну частину ризиків. Тому говорити про те, що одна стратегія правильна, інша стратегія неправильна, у мене знову-таки язик не повертається. Ще з далекого 2020 року, коли ми вперше запускали клуб і на ньому навчальну платформу, ми рекомендували мати бівалютний кошик. Не робити ставку виключно на долар чи виключно на євро. У мене це зазвичай було десь 70 на 30, може 70 долар, 30 євро. І якщо в хороші часи наша порада однозначно була не сидіти в доларі і не сидіти в євро, сидіти в активах, то в часи максимальної волатильності треба додати туди зірочку і дрібним шрифтом дописувати. Якщо вам не страшно. А якщо страшно, то тримайте велику позицію в кешику чи в високонадійних облігаціях, де ви в таких активах, в яких ви готові за потреби сидіти довго. Те ж саме стосується інвестицій. Зараз має сенс робити такі інвестиції, в яких ви готові просидіти 5 років. Позиція найкращих інвесторів світу з цього приводу також незмінна. Вони кажуть, треба купувати такі активи, в яких ви готові застрягти на десятиліття. В українських реаліях ми просто зміщуємо цю цифру 1 до 3 з поправкою на нашу непередбачуваність. Якщо ви зараз бачите актив, в якому не боїтеся посидіти 5 років, беріть. З того, що ми оглядали крайнім часом, я багато разів згадував, наприклад, ESKA Finance. Двохрічні їх облігації забезпечені повністю транспортними засобами в Європі. Облігації номіновані в євро з купонним доходом 10,5% так само в євро. Я сам фокусую свій капітал в енергетиці. Я продовжую вірити в стартапи, куди заходжу, наприклад, з синдикатом iClub. Але якщо ви менш агресивний інвестор або менш досвідчений і газувати, коли по вулицям тече кров, вам страшнувато, то не робіть панічних рухів, просто тримайте в портфелі значну долю кешику. Або розпогодиться, ви зрозумієте ситуацію краще, або навпаки ситуація погіршиться і ви використаєте цей кеш, щоб докуповувати активи дешевше. І просто заради свого спокійного сну погодьтеся на ризик того, що якийсь час цей кешик буде з'їдатися інфляцією, не буде приносити вам грошей. Або підіть на мінімальний ризик, заморозьте цей кешик, наприклад, в американському держборзі. Це принаймні скомпенсує інфляцію, дасть щось заробити. Або якщо ви вірите, наприклад, в валютну стабільність України, а Національний банк України зараз фантастично успішний в утриманні цієї стабільності, можете зробити ставку на ОВДП. Дохідність в районі 19%, навіть при девальвації гривні відсотків на 10 ви в шоколаді. І тут вам фактично миттєва ліквідність, тут вам державні гарантії, тобто є з чим працювати. Головне, як то кажуть, від переляку не наробити дурниць. Але я продовжую вірити, що найбільша дурниця, яку можна зробити, це утворити собі прогноз і діяти так, наче цей прогноз гарантовано справдиться. Не слухайте експертів, не слухайте медіа, не слухайте брокерів і інвестиційних радників. Прислухайтесь краще до себе. Якщо вам страшно, зменшіть долю волатильних активів в вашому портфелі. Якщо вам хочеться стати бенефіціаром цієї нестабільності, будьте опортуністичним інвестором, як я. Але краще будуйте інвестиційну стратегію, в якій є чому заробляти, незалежно від того, куди рухається ринок. Майте кілька валют в портфелі, майте кілька напрямів і кілька класів активів, ребалансуйте їх регулярно. Бо на довгостроковому горизонті виграють зазвичай або дурні інвестори, або мертві інвестори, ті, які не намагалися прогнозувати майбутнє. Лайк, підписонька. До нових зустрічей. Чао-чао.